Підтягування – вправа, про техніку якої сперечаються уже дуже довгий час. Про те, як правильно виконувати підтягування, про те, які підтягування будуть найбільш ефективними для вашої спини, чи потрібно розгинати руки, чи потрібно робити підконтрольно, чи потрібно обов'язково відчувати спину на них. І сьогодні в цьому відео ми будемо саме говорити про те, як краще відчувати спину на підтягуваннях. Якщо говорити про те, на яких підтягуваннях працює спина, на всіх, повністю на всіх, тому що у цьому русі, неважливо яким хватом, наша рука з цього положення приводиться в ось це. І за цей момент у нас відповідає найширший м'яз спини. І відповідно саме тому, неважливо, яким ви хватом підтягуєтесь, якщо ви виконуєте цей рух в повну амплітуду, то спина буде працювати десь трошки в більшій мірі, десь трошки в меншій. Але як зробити так, щоб відчувати її максимально? Зараз я спробую розказати декілька лайфхаків, які будуть найбільш дієвими, на мою думку. Тож, якщо ваші підтягування з власною вагою виглядають так, як ви зараз бачите на відео, і ви можете зробити 5, максимум 7 разів, і при тому не відчуваєте спину, і хочете навчитись конкретно відчувати її саме на цьому русі, то швидше за все вам просто потрібно зменшити навантаження. Тобто взяти резинку або піти на гравітрон в тренажерному залі. Є такий тренажер, який допомагає нам підтягуватись. І тоді ви зможете виконувати цей рух чітко, підконтрольно, де ви будете спочатку включати спину, зводити лопатки, груди подавати вперед, і будете відчувати, чим ви дійсно тягнете. І потім поступово просто зменшувати навантаження, тобто брати або тонші резинки, або брати меншу вагу на гравітроні, і з таким чином ви зможете дійти до нормальних підтягувань з власною вагою, але на це потрібен час. Варіант дієвий, варіант безпечний 100%, але потребує певних вкладень, тобто або купити резинку, або купити абонемент в тренажерний зал. Другий же лайфхак, який допоможе вам краще включити спину у підтягуваннях, це просто зробити хват кращим. Перший із варіантів – це лямки, про які я говорив у минулому відео. Ми його не розглядаємо, тому що я вважаю, що передпліччя також повинні розвиватися. І окремо виділяти день на передпліччя може дозволити собі далеко не кожен, тому що на це потрібно як мінімум мати час. Тому для того, щоб покращити свій хват, можна використовувати магнезію. Я вже про неї також говорив у минулому відео, і я би рекомендував би для тих, хто хоче дійсно покращити свій хват, використовувати саме рідку магнезію. Чому рідку? Тому що менше вимазується одяг, зручно носити з собою, і плюс цупкість у неї набагато більша. Тобто, коли я її використовую на турніку, таке відчуття, ніби мої руки до нього приклеюються. З мінусів це дуже сильно вдаряє по мозолях. Особливо, якщо робити підтягування не чисті, десь там трошки дригатись, то руки можуть в кінці тренування навіть трошки пекти. Але це такий дискомфорт, який після тренування відразу проходить, тобто жити він не заважає, якщо ви не зірвали мозоль. Ну і з плюсів, знову ж таки, передпліччя будуть також трошки прогресувати. Такий підхід з магнезією допоможе вам збільшити кількість підтягувань на 2, на 3 повторення, можливо. Ну і плюс допоможе вам забути про те, що слизький турнік, і забути про те, що вам потрібно також сильніше триматися і більше концентруватися на тому, що вам потрібно висіти. Ну і третій спосіб для того, щоб краще відчувати спину саме на підтягуваннях, це просто підтягуватися відкритим хватом. Що таке відкритий хват? Це коли в нас от великий палець іде поверху турніка, не знизу. Ось так, це закритий, а поверху. Тоді ми знову ж таки забираємо трошки навантаження з наших передпліч і таким чином можемо трошки більше тягнути спиною.
Знову ж таки, повторюсь, неможливо на всі 100% виконувати підтягування чисто спиною, тому що руки згинаються, відповідно, біцепс буде працювати, передпліччя будуть працювати також. Підтягування, у яких працює виключно спина, ви можете зараз побачити на відео. Це складно назвати підтягуванням, це просто ми задіємо м'язи спини. Ну і четвертий та, на мою думку, найбільш дієвий спосіб, якщо ви не хочете купувати собі ні магнезію, ні резинку, це просто багато підтягуватись. Так, як ви можете. Регулярно і багато. Те, що ми не відчуваємо спину, коли нам важко виконувати цей рух, не означає, що вона не працює, тому що функція м'язу виконується, і м'яз буде прогресувати, буде ставати більшим, і з часом ви навчитесь відчувати спину тоді, коли ви просто станете сильнішим. Ну і плюс, знову ж таки, я дуже часто люблю приводити в приклад себе, я ніколи не акцентував увагу на тому, щоб відчувати спину, а просто підтягувався. І, як бачите, спина в мене виросла. Тобто це говорить про те, що м'яз отримує своє навантаження і отримує його цілком достатньо. Тому просто підтягуйтесь, підтягуйтесь регулярно. Важливо перед такими підтягуваннями, якщо ви можете зробити 5-7 разів, добре розминайтесь, щоб мінімалізувати ризик травм. І з часом ви дійдете до тих підтягувань, яких ви будете могти концентровано робити цей рух саме на спину. Цей спосіб, на мою думку, один з найбільш неприємних, тому що якщо якийсь рух у вас не виходить, його не хочеться робити в принципі фізично. Тобто тут треба просто цей момент морально переступити і продовжувати робити до моменту, поки це не вийде. Якось так. Пробуйте, користуйтесь цими лайфхаками та тренуйтесь з розумом. Якщо це відео вам було корисне, ставте лайки та підписуйтесь. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань, у якій ви зможете чітко навчитись тренуватись з власною вагою, прогресувати у кількості підтягувань, у кількості віджимань, ставати сильніше, витриваліше та підібрати свій рівень.